А потім уже русські позголошували, котрі ся зголосили, а не можна було ся зголосити, бо якщо котрий зголосив, ти, ти, та йшли, та й хати палили, що ти вже ся змінив.
Угу.
А от, а тато мій, вже мій чоловік не зголошувався.
Угу.
А й так Ося переховував.
Переховувався.
Так потім його іден видав, та й попав у тюрму вже на десять років, якось його імели.
Угу. Угу. А як звали вашого чоловіка? Як його звали, вашого чоловіка?
Йосиф, та
Йосиф. А фамілія така, са- яка фамілія?
Шикоряк.
Така сама, як ваша.
Та він попав у тюрмі, та в тюрмі сидів, та й казав, що так мучили, бо знає як.
Угу.
Але він, му мама казала, говорила все помилування Боже. Юзю, без нікого, хоча там узяли, бо він не любив ні капусти, ні сира, ні сметани. Ні ж такої страви не любив, хіба солодке молоко. А мама його прийшла забирати з хати примусово. А мама його каже, не беріть його, бо він ніж не їсть хіба молоко та й бульву таке во. Та він з вами там умре, та не беріть. Тихо, давай одежу забираємо. І так матір гойкали, його забрали. І мама йому казала, без Юзю нікого не вбив, декого не вбив, та й тебе не вб'ють.
Угу.
Та всіх з того вже села повбивали, хіба й день він вижив.
Угу.
І день і нісики.